Після всіх всіх історій з барабанами, серіалами, сценаріями серіалів, там «Інгулець», які там ще у нас відомі серіали, «Тамада», «Незабудка». Після всіх цих скандалів крайнім знову намагаються зробити місцеве самоврядування і перекласти відповідальність. Ну, це несправедливо точно, ми в цій історії не невістка, але я переконаний, що місцеве самоврядування повинно продовжувати, продовжувати і демонструвати лідерство в раціональності витрат бюджетів і в напрямку підтримки Збройним силам України. Тому я хочу повідомити, що ми підготували, дали, я дав доручення управління фінансів провести аналіз всіх наших планових витрат на друге півріччя по всім розпорядникам, ну, по основним розпорядникам і по комунальним підприємствам. І ті витрати, які, можливо, є не найбільш раціональні під час війни, під час військового стану, перенаправити на ті напрямки, які є більш актуальними і більш важливими. Ми цю роботу проведемо, я думаю, протягом тижня і підготуємо зміни до бюджету міста на друге півріччя для того, щоб ну, демонструвати, скажімо так, приклад, в тому числі деяким органам державної влади. Цю роботу ми вже почали, деякі тендери зупинені, наприклад, ка те пе п'ятнадцять мільйонів на придбання тротуарної плитки. Напрямок для міста важливий, але, очевидно, ми його продовжимо вже після перемоги і подивимося по іншим напрямкам, я повторюю. Там, де будуть сумніви у нас, тому що, ну, є такі речі, які необхідно робити, але є питання, як це сприйметься суспільством, ми будемо проводити там, скажімо так, публічні консультації з громадськістю і вивчати думку людей. Попри одні з найбільших руйнувань міста, попри проблеми суттєві зараз з бюджетом у двадцять третьому році, ну, очевидно, у двадцять другому році, місто Чернігів знайшло можливість з депутати, виконавчі органи ради, сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень ми направили по статтям підтримки Збройних сил України. Це основні напрямки, це підтримка безпосередньо військових частин, це роботи, які були здійснені, там продовжуються по підвищенню обороноздатності міста, це допомога військовослужбовцям безпосередньо, їхнім родинам, сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень. І ця цифра буде зростати протягом цього року, я переконаний, ми знайдемо для цього можливість, в тому числі за рахунок перерозподілення коштів з міського бюджету. Це при тому, що Чернігів зазнав одних з найбільших руйнувань серед обласних центрів, взагалі серед міст України. Попри те, що саме з коштів міського бюджету ми проводили багато робіт по відновленню і закладів освіти, шкіл, садочків, і лікарень, і житла, і критичної інфраструктури, і соціальні програми, які ми всі приймали для підтримки людей, які постраждали. Це, по суті, є бюджет міста. У нас більше інших якихось затрат ні в минулому році, ні в цьому е, немає. Попри це, сто п'ятдесят вісім з половиною мільйонів гривень, і ми будемо продовжувати е, підтримувати нашу армію, Е, Хоча у нас ще попереду досить суттєві затрати по відновленню самого міста Чернігова, і теж це там на сімдесят п'ять відсотків кошти міського бюджету, інше це підтримка міжнародних організацій і по деяким там проєктам підтримка державного бюджету, решта це кошти громади. Ніяких інших затрат у нас немає. Але статті підкоригуємо. В серпні, я думаю, що на сесії підкоригуємо бюджет міста і ще до кінця року, я думаю, що встигнемо підтримати, тому що дійсно я переконаний, що саме міста, ми ближче до людей, розуміємо краще настрої і потреби, мають демонструвати лідерство і приклад органам державної влади, щоб не було у нас цих незабудок, тамади, барабанів, овочерізок, прибирання Борисполя за п'ятдесят два мільйони, які вже півтора роки не працюють, і інших напрямків. Люди цього не сприймають, і добре, що цей сигнал центральна влада відчула і побачила.